Алла – директорка ліцею. Вона приїхала до обласного центру із Шепетівки на тренінг, адже потім ділитиметься набутими навичками із учнями. Окрім здобуття нової інформації, жінка разом із командою розробили проект протидії дезінформації. Наратив обрали «Ваша держава не варта того, щоб її захищати». Адже сьогодні цю тезу найчастіше використовує ворог у пропаганді.
Працюючи над цим наративом, ми виявили, що дуже багато верств населення, які потерпають від цього наратива. Ми розробляли шляхи подолання. В шляхах подолання є це, перш за все, викладання історії, донести історію України, здобутки нашої країни.
Організували тренінг «Детектор медіа» спільно з Асоціацією інноваційної та цифрової освіти. Головними спікерами стали Світлана Чернецька та Ольга Юркова. Розповідали про військову пропаганду ворога та її вплив, навчили перевіряти інформацію, пояснили механізм поширення дезінформації. Окрім теоретичних знань, слухачі могли засвоїти знання на практиці. Об'єднавшись у групи, жінки почали створювати проекти на важливі теми для суспільства.
Сьогодні, коли йде війна, коли дуже багато різноманітних наративів, які ми отримуємо, як реагувати, що правда, що неправда, дезінформація, як ми можемо це все кваліфікувати, наскільки це сьогодні важливо. І тому е, тут зібралися лідерки, лідерки громадських організацій, лідерки в освіті, в культурі.
Захід організували у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Запросили на тренінг тридцять жінок-лідерок області. Головна тема – протидія дезінформації.
Сьогодні ми говоримо про протидію дезінформації як про важливу частину протидії в інформаційній війні і сподіваємося, що наші учасниці не лише отримують сьогодні знання, але й зможуть їх поширювати далі. Будь-яка інформація найкраще засвоюється, коли люди практично її застосовують, бо лише коли послухають, воно легко вивітрюється. Якщо люди потім одразу це застосовують на практиці, воно зберігається. Якщо вони після цього будуть і далі поширювати цю інформацію, проводити власні заходи, публікувати серію матеріалів тощо, ця інформація залишиться майже повністю, майже дев'яносто відсотків в їхніх головах. Це і є наш очікуваний результат.
Відбудуться такі тренінги у Тернополі, Луцьку та Києві. Загалом візьме участь у конкурсі сто двадцять жінок-лідерок. Усі бажаючі матимуть змогу взяти участь у розробці проекту, який може отримати грант на фінансування. Серед запропонованих ідей оберуть п'ять найкращих. Кожна із слухачок має можливість втілити в життя свій проект та отримати для його реалізації кошти. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».